Думаю, це просто більше залежало від ситуації. Я бачив їхні помилки, бачив їхні ті нюанси, якими я можу скористатися, і тому так вийшло забити голи. Ну і працював, дуже хотів перемогти насправді. Було дуже, дуже велике бажання, тому що я знаю, що ми можемо перемогти, що ми нічим, по суті, не гірші, ми можемо грати на їхньому рівні та навіть краще. Просто ми давно не мали таких ігор, але це, той, це, це ті ігри, що вчора, що сьогодні, що я не можу сказати, що я розстроєний перемогами. Я тільки радий, що, ну, не то, що радий, просто е, це піде нам на користь ці поразки, бо, можливо, всі, всі думають, що у нас якийсь е, неймовірний рівень, що ми там добре граємо, але такі ігри нам потрібні, тому що ти з них дуже багато береш, набагато більше, ніж перемог десять м'ячів і та- і більше. Е, я думаю, що ми зробимо сто відсотків дуже серйозні висновки. Е, в першу чергу я для себе зроблю, бо я відчуваю, що нема все рівно тих кондицій, що в мене є найкращі, я думаю, хлопці так само. Ми зіграємося, розіграємося, ще багато турів попереду. Я впевнений, що ми будемо показувати з кожним туром кращу і кращу гру. Дуже, дуже, дуже подобаються такі ігри, незважаючи на поразки. Я дуже задоволений, що саме такі ігри в нас проводяться, що зробили такі ігри. А, і всі, і багато рівних команд, з якими можна пограти і набрати з великого досвіду. Ми не привикли до такої гри. По-перше, в загальному мало практики ігрової, навіть з простими командами, а з такими їх взагалі, по суті, нема. То, що ми, у нас отаких от матчів за рік раніше бувало там, ну, чотири-п'ять там, від сили. А зараз, якщо ми будемо грати раз в місяць, раз в два місяці по декілька ігор таких рівних, я думаю, ми дуже швидко наберемо і дуже швидко виростемо. Ми вже зі вчора зробили дуже багато висновків по, по тактичній грі, по іншим моментам, аспектам ігри. Е, я думаю, ми дуже сильно прибавимо наступні тури. Ми почали з третього періоду якраз грати трошки по іншій тактиці в захисті, а вона потребує більше фізичних кондицій. А у нас вони не, не найкращі, можна сказати, тому що тренування у нас були різні, то їх то вони були, то їх не було, з цим світлом, з цими тривогами, війна в країні. Це ніяке не оправдання, але це, як говорю, як постфактум, що вплинуло на нашу фізичну підготовку. І найбільше не вистачає реально таких ігор, тому що це досвід, зовсім по-іншому відчуваєшся в таких іграх, зовсім по-іншому тіло відчуваєшся, по-іншому нагрузка зовсім інша. Я думаю, ми попрацюємо над цим.
Для мене, так як перший сезон в «Динамо», досвід і з іграми, де десять плюс м'ячів з сильнішими суперниками, це також досвід. Звичайно, на рівні таких змагань граю вперше і, звичайно, набираюсь досвіду, дивлюся, як грають інші команди, чомусь вчусь від інших. Та, звичайно, не вистачає рівних матчів і дуже щасливі, що навіть попри поразку набираємося досвіду більше, ніж перемоги на чемпіонаті України. Турнір дуже високого рівня, нам не хватало таких, дуже раді, що могли потрапити сюди. Та першу гру ми виграли достатньо впевнено. Тут дві гри з плюс-мінус рівними командами, по рахунку можна це побачити. Десь, можливо, не хватило фізичних кондицій, щоб витримати рівень команд. Самі бачимо, що там замін більше, там хлопці досвідченіші. Ну, попереду ще дві гри, мусимо забирати свої шість очків і рухатись далі.